Це Давквавас, Давквівіс, Дав, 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 Дав.
Девквавіс.
Популярний майнкрафт-ютубер з майже 10 мільйонів підписників. Але що, якщо я вам скажу, що він не тільки робить фейкові відео, але він ще й використовує справжні чити. Так що в цьому відео я розкажу вам, як він робить такі фейкові відео. Також ми спробуємо зробити своє фейкове відео. Щоб подивитись, як Даквейвес робить фейкові кліпи, давайте повернемось до його першого повноцінного відео на Ютубі «Три охотники проти спідранера». Давайте почнемо з того, що якщо ми перемотаємо це відео на 21 хвилину та 7 секунд, то ми можемо побачити ось це в чаті. Цікаво, навіщо такому професіональному і абсолютно справжньому гравцю, як Давквейвес, переходити в режим виживання? А якщо він переходить з виживання, значить, він переходить з якогось іншого режиму.
Абсолютно.
В цьому ж відео раніше він лутає портал, де йому абсолютно випадково випадає зачароване золоте яблуко. Плюс йому випадає золота мотига на ефективність 5. Хоча максимальна ефективність мотиги, яка може випасти зі скрині, це 4, а йому випало 5. Нічого підозрілого. А тепер давайте спробуємо зробити фейкове відео, як Даквейвес в своїх шорцах. Так ось я зараз в Майнкрафті, та зараз ми будемо робити наш фейковий кліп. Але спочатку нам потрібно зробити наш світ. Так, важлива частина, нам треба буде включити команди. Це найголовніше. Типу, можете там міняти, що захочете, але от команди потрібні on. Так, давайте починати вже робити наш фейковий кліп. Значить, зараз саме головне. Дивіться, ми пишемо команду таку slash tick rate і ми пишемо 5. Дивіться, що я зараз зробив. Я зараз заповільнив Майнкрафт в 4 рази. Звичайний час Майнкрафту це 20. От, slash tick rate 20. От, все звичайним стало. Але його можна змінити. І виходить, що я зараз сповільнив Майнкрафт в 4 рази. І як Дайквейвес робить фейкові кліпи? То він, допустим, сповільнив Майнкрафт, там, допустим, я, на моєму примеру, в 4 рази. Він там, допустим, будується якось круто. Я не знаю, що він там любить робити.
І коротше, що він потім робить? Він потім в відеомонтажі він просто прискорює це все, і в нього виходить, що воно все швидко стає. Тобі ж це все прискорає, і воно виглядає, як будто все реально. І він отак от знімає фейкові такі відео. І ще плюс він використовує акторів, типу, яких він там вбиває, але в мене акторів нема, так що зроблю щось інше. І тепер зараз я це все приберу і придумаю якийсь паркурчик чи якусь трасу. Ми її сповільнимо, зробимо, а потім в монтажі прискоримо. Я покажу, що вийшло. Так, коротше, я зараз зробив таку невеличку трасу. Значить, дивіться, що ми тут будемо робити. Значить, ми тут запригаємо, раз блок ставимо. Ну, це все ми робимо в один час, поки ми біжимо. Потім тут три ставимо, тут стрибаємо, тут ставимо два блоки. Потім отут перепригаємо. Ну, коротше, <laughs> ви поняли. Я так не вмію, так що да. Перепригаємо, і тут, допустимо, можна буде про телебріджить, а потім почати Fruit Berries Bridge будуватись. Ну, щось таке. Давайте, все, я повинен. Мені здається, що вже легше буде зробити це в реальному <laughs> житті. Ой, в якому житті? Так, все, погнали, давайте. Будівництво жорстке зараз. Покажемо їм. Oh my God, вот это будівництво. Ладно, пофіг. Коротше, мені вже і це підійде, бо я вже задолбався. Так, я зараз в DaVinci Resolve, це програма, в якій я монтую. Та зараз я створив новий project. Зараз ми прискоримо той відос та подивимось, як воно вийде. Так, я вже закинув файл, ми його переносимо сюди. Давайте я відразу виключу тут звук, бо він мені тут <laughs> не сильно буде потрібен. Ні, real, подивіться, що за FPS? Ладно. Я думаю, якщо ми прискоримо, то буде побільше FPS. Так, я вже вирізав потрібний нам момент, де я ось тут паркурю. Та дивіться, що ми робимо? Ми нажимаємо на цей кліп правою кнопкою миші. Ми нажимаємо Change Speed. І от я сповільнив тоді в 4 рази. Значить, нам треба в 4 рази його прискорити. Значить, ми тут ставимо 400. Дивимось. Дивіться, воно виглядає краще, да? Оп, оп.
Опа! Ну, ладно, може, воно якось швидковато. Давайте ми. Ну, там примерно треба зробити. Не прям ідеально. От, допустимо, я зараз спробую 350. Я просто занадто сильно, схоже, держав своєю мишкою. Але, ну, от якось ось так воно виглядає. Ну, слухайте, це досить непогано. Я думаю, якщо б я б так сильно от мишкою не дергав, то воно б взагалі класно виглядало.